У Хмельницькій міській лікарні фінішував капітальний ремонт ще одного відділення. Цього разу це терапія. Її палати завжди заповнені, адже тут лікуються пацієнти з усіма патологіями.
Серцево-судинна, ендокринологічна, ревматологічна і також пульмонологічна. Здебільшого, звичайно, це вікові пацієнти, люди старшого віку, які за своє життя надбали вже кілька хвороб. Тому тут ми надаємо їм якісну і сучасну медичну допомогу.
Попри те, що це відділення одне з найбільших у лікарні і ніколи не пустує, саме на його стан пацієнти скаржилися найчастіше, тож терапію вирішили відремонтувати.
Стан цього відділення дійсно був далеко не таким, як ми для себе це сприймаємо, бачимо і плануємо. Тому ми в минулому році ухвалили рішення про виділення коштів з міського бюджету на його капітальний ремонт. Загальна вартість оновлення коштом міського бюджету тут понад шість мільйонів сто тисяч гривень. Фактично ми отримали повністю нове терапевтичне відділення на шістдесят ліжок, нові палати, нові ординаторські, нові кімнати для медичного персоналу, нові палати для лікарів.
Після оновлення відділення трохи розширили, ці квадратні метри дали змогу зменшити кількість ліжок у палатах. У часи ковіду в одній одночасно перебували по семеро хворих. Тепер найбільша палата розрахована максимум на п'ятьох. Для кожного пацієнта встановили багатофункціональне ліжко. шістдесят таких Хмельницькій міській лікарні подарували австрійські благодійники.
Відділення оснащене сучасними функціональними ліжками на пульт управління, що дає змогу і пацієнту почуватися комфортно, і медичному персоналу надавати якісну медичну зручну допомогу. До кожного ліжка є кнопка виклику медичного персоналу, лампа, також у нас є подача кисню централізовано для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, і таких пацієнтів у нас є досить багато.
Персонал терапевтичного відділення – це сорок два працівники, з них дев'ятеро – лікарі. Пацієнтів, яких на період ремонту переселили на інший поверх, почнуть переводити у нове відділення вже сьогодні. Тим часом міський голова наголошує, попри війну медицина має розвиватися, адже в лікарнях надають допомогу і військовим.
Для нас пріоритет номер один – це, звичайно ж, сили оборони, але медичні заклади, де лікуються в тому числі наші військові поранені, де лікуються хмельничани, ми так само максимально фінансуємо і інвестуємо. Медицина і освіта не залишаються без фінансування навіть і в такий складний час. Тому і далі плануємо виділяти кошти, оновлювати інші відділення і нашої Хмельницької міської лікарні, і інших медичних закладів нашої міської громади.
Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.